Подарунки будуть вручатися переможцям олімпіад, хто там має ще бути у нас? Всі, хто запрошені, всі, хто тут є, вони отримують маленькі подарунки від наших гостей. А вам ще раз я прошу вибачення, якщо щось не було не так. І всім дуже дякую, що ви прийняли участь у нашому заході. І надіємося, що Святий Миколай – це є дух, а той дух завжди присутній тут. І буде присутній у кожному нашому серці. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
І так ми запрошуємо для нагородження народний ансамбль танців «Верховинка» Народного дому імені Івана Франка, керівник Богдана Кос. Оплески давайте подякуємо за такий щедрий подарунок. Для нагородження запрошуємо солістів естрадного відділу Дрогобицької дитячої музичної школи номер 1. Ірина Комарницька, прошу, і Наталія Голубінка. Для нагородження запрошуємо народний ансамбль бального танцю «Оксамит» Народного дому імені Івана Франка, керівник Леся Калічак. Запрошуємо хор музичної школи номер 2, керівник Лілія Дзіндзюра, представник цього хору, викладач Дрогобицької дитячої музичної школи номер 2. А також номінація «Крок до зірок» переможці всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Просимо представника підійти для нагородження і отримання подарунків. Підтримуємо оплесками, оплесками підтримуємо. Номінація «Крок до зірок». Сюди на сцену підходимо. Активніші, щедріші оплески для наших переможців. Номінація «Таланти твої, Україно» – це переможці всеукраїнських творчих конкурсів і фестивалів. Запрошуємо також представників цієї номінації.
Запрошуємо представників номінації «Кращі спортсмени». Це чемпіони України з акробатики, кікбоксингу та футболу.
Ну, ще раз доброго дня, щире вітання всім. Дійсно, Броговичина є одна з найкращих, Олег Михайлович, по виступах по звітному концерті наша Верховинка показала, що вона найкраща в Львівській області. За це ми дуже вдячні, Верховинка. І ці подарунки також вам. Дякуємо.